В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, діти, молодь наша, Христос народився. Щиросердечно вітаю усіх вас на цій божественній літургії, де сьогодні усією Святою Церквою ми величаємо Слово Боже. Це Слово Боже, яке є для нас подихом життя. Нещодавно, ще минулої неділі, понеділок, ми святкували праздник Богоявління Господа нашого Ісуса Христа на ріці Йордан. Пройшов тиждень, а згідно зі Святого Писання уже майже пройшов місяць, навіть більше. І ось Ісус Христос одразу після того, як був охрещений від найбільшого з народжених від жінок Іваном Хрестителем, Ісус Христос пішов на пустиню, де 40 днів і 40 ночей там перебував, молився, постив, спілкувався зі своїм Отцем. Не тільки Він там молився 40 днів, але також Ісус Христос був спокушений сатаною. Що найбільше потрібно людині? Що найбільше людина очікує від цього життя, про що мріє й хоче? Сестри і браття, бути здоровим, бути щасливим, бути багатим, мати що їсти, пити, в що вдягнутися. Також людина дуже хоче бути прославленою, мати славу. І Ісус Христос так само був спокушений сатаною, бачачи, хто там молиться, в пустині 40 днів сатана до нього почав приступати і його спокушати. Пропонує Ісусові Христові все те, що найбільше потрібно людині. Ти зголоднів, хочеш їсти? Я дам тобі їсти, каже сатана, тільки що вклонися мені. Хочеш слави? Подивися, все належить мені, каже сатана. Тобі нічого не треба робити, ні вчитися, ні заробляти на ту славу. Вклонися мені, каже сатана. І ті спокуси найбільші, які є потребами людини, сатана має уже готові результати. Він каже, ти мені кланяєшся, я тобі даю славу, гроші, владу, хліб. Але як тільки ти зробиш поклін мені, взамін я заберу твою душу навічно. Навічно! Не матимеш ніколи спокою, бо пекло мучитиме тебе вічність. Не 100 років, не 1000, вічно. Скільки в світі є людей, які вклонилися дияволові? По сьогодні. Світ клониться дияволові, отримує технології, отримує дуже багато різних досягнень. Дияволові кланяється, він дає і забирає. Приходить момент, забирає все найцінніше. А чому він забирає? Бо, в принципі, дияволові нічого не належить на цій землі. Хитрий, лицемірний, надзвичайно розумний Люцифер вміє доторкнутися до людини. До її потреб він спостерігає, як цей чоловік тяжко мучиться, щоб заробити на життя. Вчився в університеті, має таланти, щось не йде, от не йде. Диявол каже, вклонися мені. Піди, там є Таня, живе за Києвом, вона тобі все дасть. Надіюся, її нема за Києвом. Дасть, вклонися. І людина, яка інколи втомилася боротися, чекати, надіятися, іде і вклоняється дияволові. І він її обманює. Так переверне розум. Людина забуде все. Все найкраще. І часто, якщо людина забуває все те, що йому зробили доброго в минулому, щось є не в порядку з душею. Десь був не там поклін.
І Ісус Христос це все впродовж тих 40 днів, 40 ночей в пустині, все це вбирає в себе. Одразу після хрещення. Як сповняються ці 40 днів, повний сили, не підкорившись дияволові, Ісус Христос іде до свого улюбленого рідного міста Назарет. В Назареті Він очікує, що його приймуть. Всі вже знали, що очікуваний Месія ходить землею юдейською. Він прийшов той, кого ви чекали. В Назареті ніхто його серйозно не сприймає. Що на нього кажуть? А хто такий Ісус Христос? Хто Він? Син Йосифа і Марії Теслі, робили дахи і буде мені розказувати, як мені жити? Сміялися з нього, кепкували, себе наверни. Тому Ісус Христос в Назареті не мав жодного успіху. Отож маємо другу подію. Перша спокуси цих 40 днів Він відчув потребу людей. І Христос також зрозумів, хто такий диявол. Друге, ніхто не приймає його, насміхаються в своєму рідному місці, де він зростав. І ось він дізнається, що ув'язнено Івана Хрестителя і поведено на страту того найбільшого з народжених від жінок. На страту повели того, кого він дуже любив, хто його охрестив. Нещодавно, більше місяця назад. І він швидко йде з Назарету до Галилеї. І тут пророк Ісая каже, поганська, приморська така країна. Іде до Галилеї. А Галилея це було таке, називали там море, але це було озеро велике, сплетіння різних культур, релігій, економіка, кораблі припливали, продавали, обмінювалися, культура Римської, Грецької імперії.
Пророк Ісая каже, що це є поганська країна. Чому поганська? Бо не бачили світла. І Ісус Христос йде до поган, скажімо так. Йде сам один, простий, просто вдягнений, схуд, напевно, після цих 40 днів покути, посту. Іде і проповідує, щось намагається зробити, промовити до тих людей, вкинути Слово Боже, зерно, щоб воно розійшлося по світу. І тут також не дуже то так і сприймається він самотній. І переходить він до міста Капернаум. Там він в цьому місці поселяється. Це місце таке є унікальне, благодатне. Там він пізніше зустріне своїх апостолів, покличе їх, скаже, якщо хочеш бути в Царстві Божому, ходи за мною. Там він знайде Петра і інших. Там його почують. І там він проголошує добру вістку цим землям Нафталі, цим границям Завулона. Він проголошує такі слова: «Покайтеся, бо Царство Небесне є близько». Перша проповідь Ісуса Христа і перші Його слова: «Покайтеся, Царство Небесне близько». І чують Його. Хтось насміхається, то завжди так було. І тепер є так. Хтось насміхається, хтось хоче Слово Боже перекрутити. Але є такі, які прибігають до Христа, до простого, скромно одягненого молодого чоловіка. І ці слова розпочинають об'явлення Слова Божого, Нового вічного завіту. І ця презентація Нового Завіту триватиме 3 роки, допоки Ісус Христос не помре розп'ятий на хресті.
Ось і так Ісус Христос розпочав. Слово Боже, презентацію Нового Завіту. Ось воно є. Свого Євангелія, де вже більше як 2000 років актуальне є кожне слово. Кожне слово. Але розпочав він не з тріумфу. Розпочав не з оплесків, не з накритих якихось гарних палат і прийомів. Він, як добрий сівач, пішов і сіяв. Ви знаєте ту притчу про сівача, що 4 були посіви, але тільки одне зерно впало за призначенням в добрий ґрунт. Так по сьогодні відбувається. Господь сіє Слово Боже, кличе до покаяння, але в принципі десь проростає Слово Боже, десь не проростає, а він далі там сіє. На кам'янистий ґрунт серця, на серце, яке зболене, зневірене, в серце, в якому росте одне терня будь-яке. Там десь падає інколи зерно. Слова «покайся, бо Царство Небесне є близько». Що це означає «покайся», сестри і браття? Сучасний світ сприймає це слово як образу. Я навіть десь знаходив на просторі інтернету, якийсь молодий хлопець дуже обурливо висловився на ті слова. Як Христос може порушувати мою свободу? Як Він може звертатися до мене, мене ображати, що я живу якось не так, я маю каятися? Чому Бог, який створив людину вільною, каже щось змінювати? Дай мені, Господи, жити так, як я хочу. І в чому тут є істина, мої найдорожчі? Невже Бог порушує свободу людини, коли каже їй «не кради»? Коли каже їй «не поклоняйся іншим богам»?
Коли каже, не свідчи ложно на ближнього свого. Коли каже, не осуджуй. Ну, наприклад, не кради. Якщо скаже Бог кради, то хтось інший порушить свободу людини. Диявол. Він забере свободу людини разом з тілом до в'язниці. Бог ніколи не порушує свободу тих, кого любить. Він навіть до своїх апостолів сказав, якщо хочеш, то ходи, не хочеш, живи як хочеш, куди хочеш йди, роби, що хочеш, але неси відповідальність за ті свої хочу. Отож, коли ми роздумуємо про покайся, це означає приверни образ і подобу власну, відкрий її, відмий, відчухай. Ти бачиш, що щось не то відбувається в житті, каже Господь. Ти бачиш, що щось не в'яжеться. Як мені кажуть, отче, чорна полоса настала, давайте її зробимо білою. Беремо фарбу і фарбуємо полосу. Це означає, Бог хоче відмити, повести нас до реставратора, відреставрувати наш образ і подобу, яку Він нам дав, щоб ми зустрілися з собою, були собою, щоб ми не жили в рабстві, щоб ми не піддавалися тим спокусам диявола і не платили дорого своїм життям. Оце Бог хоче для нас. Тому і Христос, коли вийшов на ці землі, просякнуті нібито достатком, все йшло добре, Він бачив, що диявол з пустині піде до них. І скаже диявол, хочете рибу продати в 10 разів дорого, вклонися мені. Чи не вклоняться? Знайдуться ті, що вклоняться. Приклонять перед ним коліно. Риба продасться, а душі немає. І даю відповідь для тих, хто каже, що Бог гроші не любить, достаток не любить. Ні, сестри і браття, трішки почекати, серце своє віддати Богові і те саме, і що належить Богові, бо все Бог створив. І достатки, І славу, і гроші. Все Бог, все належить Богові. Диявол тільки просто перепродує, скажімо так. Лицемірить, обманює нас. Як тільки серце буде вільне для нього, Бог все дасть. Безкоштовно. Ніколи не попросить щось більше, навпаки, буде тішитися, бо він є дародавець, той, який дарується людині постійно. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Це звільніть своє серце для Ісуса Христа. Прийміть добро. Це Господь говорить до ізраїльського свого вибраного народу. В першу чергу це стосується їх, але ми є тепер його вибраний народ. Ми, християни. І це тепер в цьому році, в цьому віці стосується кожного з нас. Покайтеся, щоб я Бог, який любить вас, дав вам свободу, достаток, мир, щоб ваші родини були щасливими, що ви йшли правильним шляхом, що ваше серце не билося для диявола. Це Бог каже, покайтеся. Змініть логіку, зробіть такий стрибок, не бійтеся піти проти себе. Диявол вже не може так нас спокусити, як він нападав на Христа в пустині. Це не образа, це навпаки є благодать, блага вість, яку Ісус Христос несе до кожного з нас. Відтоді і аж по сьогодні, і до кінця цього віку. Амінь. Христос народився!